Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Питання підписника. Я легально виїхав, а тепер планую повернутися в Україну. Але чи випустять мене потім знову за кордон? Щоб не втрапити в подібний капкан, перевірте, чи видані вам документи, наприклад, про вашу непридатність чинним на сьогодні норм. Адже до положення про військово-лікарську експертизу наказом Міноборони від 18 серпня 2023 року номер 490 внесли істотні зміни і вас заочно вже зцілили. Як? У вашому військовому квитку пункт статті, за якою вас визнали непридатним тоді, зараз може бути виключеним із списку захворювань, які дозволяють отримати цей статус. І формально ви тепер обмежено придатний. Отже, невиїзний за кордон і прикордонники вас не випустять, хоч це і незаконно. Тож перевірте актуальність свого ступеня придатності за новими критеріями. А щоб ви просто не блукали у тих джунглях, чесно, там не розбереш, зробив зрозумілу порівняльну табличку, посилання на яку буде у моєму телеграм-каналі. Зрозумілий приклад із застосуванням моєї таблички. Раніше, наприклад, вас визнали непридатним за статтею 39 пункт А. Гіпертонічна хвороба третьої стадії. Зараз же діагноз звучить так: гіпертонічна хвороба третьої стадії з незворотними структурними ураженнями. Тобто, якщо структурні ураження відсутні, то ви вже підпадаєте під пункт Б, де ваша непридатність вирішується індивідуально, але водночас ви вже точно обмежено придатні. Якщо вас раніше визнали непридатним за статтею 39 пункт Б, гіпертонічна хвороба другої стадії, то зараз ви обмежено придатні і підпадаєте під пункт В як обмежено придатні. Не дивуйтеся, до речі, що в моїй порівняльній таблиці відсутній пункт В. Це просто автоматично означає, що діагнози, які ви не побачили в пунктах А та Б, перемістилися до пункту В як обмежено придатні. Розумію, що з першого разу складно збагнути, але спробую більш простими словами. Якщо вас виключено з обліку на підставі пункту Б, то ви вже не є гарантовано непридатним, тому вас можуть і не випустити. Гадаю, що саме одні з таких напрацювань і будуть роз'яснені прикордонникам, враховуючи указ президента про перегляд рішень ВЛК.
Я і ви розумію, що закон не має зворотньої сили, але чиновники, на жаль, керуються не законом, а вказівками. На кордоні вас не випустять, ТЦК буде вимагати пройти повторне ВЛК, а поліція керуватиметься планшетом якимсь. З чим? З позначкою про розшук, що ви ухилянт. Відео сподобалось? Підписуйтесь на канал, буде корисно та цікаво. Всім дякую за увагу.